Шановні платники податків, е, як юридичні особи, так і фізичні особи, мені делеговані повноваження керівництвом області запросити на семінар. Е, Ми з вами е, знаємо, що з початком е, війни у нас в законодавстві відбулося ряд змін. Не обійшло це, е, ці зміни не обійшли е, і податковий кодекс. М, е, Тому е, з урахуванням численних прийнятих законодавчих актів е, платники податків на сьогоднішній день стикаються з рядом е, проблемних питань в своїй діяльності, тому е, с- теми семінару будуть досить актуальні, вони в тому числі будуть стосуватися і наших аграріїв. Е, Теми будуть наступні. Це питання, проблемне питання е, щодо зупинення е, реєстрації податкових накладних та розрахунків коригувань до податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Е, Це питання щодо м, внесених змін е, в законодавство про зберігання пального. Це питання щодо м, е, мінімального податкового зобов'язання на, е, за двадцять другий рік для юридичних осіб, а також мінімальне податкове зобов'язання за двадцять другий рік для фізичних осіб. Ну і крім того, актуальна тема, яка висвітлюється нашими фахівцями із року в рік, це питання декларування, е, доходів громадян за двадцять другий рік. Е, А також е, відповіді на запитання. Орієнти-, орієнтовна тривалість е, проведення семінару по часу – це дві години. Е, На семінарі будуть присутні керівники підрозділів Головного управління Державної податкової с-, е, служби у Полтавській області, м, які є фахівцями профільними з тих питань, які я зараз озвучила, тому можна буде підготуватись до запитань і задати питання, які будуть хвилювати і чи хвилюють на сьогоднішній день наших платників податків. Міст, е, це буде Глобино шістнадцятого нуль другого на десяту годину і Піщане шістнадцятого нуль другого на чотирнадцяту годину. Адреса проведення буде повідомлена додатково, наскільки я розумію.